Вітаю, мене звати Оля, рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні буде, мабуть, найсуб'єктивніше відео, тому що говоритиму я про найпрекрасніші аромати в моїй колекції. Звичайно, вони найпрекрасніші для мене, вони найпрекрасніші, <laughs> на мою думку, мов, на моє сприйняття, те, як я їх відчуваю, як я себе відчуваю в цих ароматах, в цих парфумах. Але, можливо, можливо, в нас з вами будуть якісь співпадіння, можливо, ви ці аромати геть по-іншому сприймаєте, можливо, ви мені скажете, що, Боже, це мій парфумерний кошмар, тому що я його сприймаю якось от певним чином, тобто по-іншому, ніж я. Можливо, просто ноти будуть не ваші улюблені. А можливо, ви скажете, так, так, цей аромат також робить мене <laughs> таким щасливим, а, в, так, в такій же мірі щасливим. А, взагалі, про прекрасні аромати, про такі аромати, від яких, знаєте, захоплює подих, бракує повітря, закриваються очі і з'являється думка, перш за все, Боже, як можна було створити так, так гарно, так, таку гарну композицію, як взагалі таке можна було придумати і втілити в життя. От саме про такі аромати, парфуми сьогодні поговорю, тому що е, парфуми можуть бути приємні, затишні, елегантні, вишукані, легкі, е, характерні, святкові, жіночні, або навпаки жорсткі, заявляючи про себе, з залізним стержнем, м'які, смачні, ну, <laughs> які там ще пухнасті, будь-які. І вони всі можуть бути гарні, стримані, навіть стримані аромати можуть бути дуже гарними. Тут не буде, звичайно, сьогодні дуже багато моїх улюбленців, бо не всі мої улюбленці можна е, саме охарактеризувати як е, прекрасні, такі прекрасні, що аж викликають захоплення, що аж е, очі від задоволення закриваються і, і, і затамовується подих. Не всі. Вони е, здебільшого, <laughs> ті, що я маю, вони, безперечно, гарні, вони кожен по-своєму викликають і задоволення від того, коли ти їх носиш, і від того стану, який вони дарують. Але не про всі я можу сказати, Боже, яка краса, це просто прекрасно. Це слово «прекрасно» можна застосувати не до всіх. А в кінці відео, звичайно, під, в коментарях під цим відео я чекаю на ваші прекрасні аромати, бо хочеться знайомитися з іншими ароматами, які також інші вважають прекрасними. Можливо, десь там йокне. <laughs> В мене, коли я познайомлюся, я скажу, так, це просто ще один прекрасний аромат, який просто повинен бути в моїй колекції. Отже, давайте почнемо. Я хочу почати з двох а, троянд, які, а, як виявилося, я на це не звертала увагу, а, мають дещо спільне в піраміді, і я просто думаю, що от саме набір певних нот в піраміді, в композиції парфумерній викликає в мене оце таке відчуття, що аромат, що парфум прекрасний, просто неймовірний. Давайте почнемо з Coco Noir від Chanel. У мене в екстракті, я казала, але я так само дуже-дуже пристрасно люблю парфумерну воду. Ось покажу вам цей екстракт, який я вже показувала багато разів і <laughs> готова показувати за будь-якої нагоди. Це про що аромат? Про троянду, про колючі такі колки пачулі, дуже гучний, святковий. Він називається нуар, тобто він має нести якийсь такий, мабуть, настрій темний, але для мене він не те, щоб темний, не те, щоб загадковий, але такий, знаєте, піднесений в плані <laughs> над, над усіма. Ось він, він, він просто шикарний, він глибокий, він об'ємний. Тут, знаєте, троянда, вона у наборі з таким класичним, а, поєднана а, з класичним набором, набором квітів нарцис, герань, жасмин і троянда. І зазвичай отакий цей набір, стандартний, скажімо, набір квітів, оцих класичних, викликають у людей таке, як то сказати, насторожене ставлення, насторожене — це якесь таке неукраїнське слово, ставлення, обережне ставлення до парфумерної композиції, бо вона може здаватися або ретро, або дуже вже класичною, або дуже, от саме, як в цьому парфумі, строгою. Строгий, знову строгий, це не українське <laughs> слово. Ви перестали мене виправляти в коментарях, виправляти мою українську, і моя українська не розвивається. У мене до вас претензія. Я жартую, але виправляйте, будь ласка, подавайте мені слова, які я забуваю.
Я буду вдячна. Отже, повертаємося. Це така а, святкова, урочиста, я б сказала. От, не те, що святкова, бо тут не стільки радості, скільки саме от урочистості, такої піднесеної урочистості. Так, мабуть, щось таке темне в ній є, але не темне, тому що мінорне, а просто як, як вишуканий, якийсь дуже стильний, темний одяг. Ось, мабуть, мабуть, так. І оця троянда з цими такими колкими, дуже колкими пачулі мене просто-просто приводить у захват. Я не можу надихатися, я навіть <laughs> в цьому ароматі засинаю інколи, коли мені хочеться заснути в гарному настрої. Інколи от хочеться заспокоїтися, так і піти спати. А інколи хочеться заснути, от в тебе піднесений настрій весь день, і тобі хочеться так само на цій ноті завершити. І тоді я наношу його, і, ну, і мені просто добре. <laughs> Просто мені добре. І от саме вдихаючи цей аромат, я кожен раз думаю, боже, яка краса, ну як, як можна було придумати таку красу. І наступний аромат, також про троянду від Serge Lutens. Це La Fille de Berlin, La Fille de Berlin, Берлінська діва. Це також про троянду. І це та сама троянда, де троянда як центральна нота, бо тут все ж таки троянда, вона завуальована, тут скоріше про такі колки темні, яскраві, піднесено урочисті пачулі, відшлифовані трояндою і іншими квітами, які досить гарно завуальовані. А тут все ж таки центральна нота – це троянда. І я просто, знаєте, ось ця троянда в мене викликає просто захват. Я чула, в кого це чула, не згадаю, в кого чула. Декілька разів, до речі, навіть чула у блогерів, що це така болгарська троянда. <laughs> І мені аж так стало, знаєте, за неї а, якось шкода, що про неї так говорять. Ну, я кажу, це просто болгарська троянда. Я, ну, взагалі нічого не маю проти болгарської троянди, до речі. А, але тут, знаєте, що цікаво, що піраміди в них дуже схожі, тут більша піраміда, але основні ноти – це троянда, це також герань, і тут є герань, і пачулі, і тут троянда, герань і пачулі. І троянда також вид, Ви... вийшла такою темною, трошки гіркуватою. Тут вже нема тої колкості, як є тут. Вона не колка, вона скоріше така шороховата, з натяком на гірчинку. Така шорстка. <laughs> Шорстка троянда. В мене викликає вона асоціації з такими трояндами з великими пелюстками кольору бордо, і ці пелюстки аж такі велюрові на дотик, м'ясисті, товсті. Коли я лише познайомилася з цією трояндою, я відчувала більше солодкості. Можливо, це бо вони трошки її змінили, бо знайомилася я ще, коли вона тільки вийшла, тобто, скільки це було, десять років тому, так, десь десять років тому. От якраз в цю пору, десять років тому, <laughs> я знайомилася з цим ароматом, і вона мені тоді здавалася більш солодкою, хоча була тут оця така м, трошки жорсткість, якась натяк на гірчинку я відчувала, але ось така велюрова солодкість темної троянди, цих таких щільних пелюстків трояндових, отак я її сприймала. І з усіх троянд, що в мене є, я всі, всі свої, ну дев'яносто відсотків, мабуть, троянд, що в мене є, я просто щиро обожнюю, бо це одна з моїх улюблених нот і була, і досі залишається. І всі аромати з трояндою я дуже люблю носити, і ношу, і через роки <laughs> моя любов до них не згасає, але ось ця, не знаю, це для мене така глибока троянда, така вона серйозна, така вона, ну не знаю, всім трояндам троянда, знаєте. Ось, і от саме вдихаючи цю троянду, я думаю, не як смачно, бо як затишно, бо як пухнасто, як м'яко, як витончено. А я думаю, боже, як це прекрасно. Ну, це моє сприйняття, я вам сьогодні розказую про своє сприйняття. І що цікаво, от я сказала, що піраміди в них, такий костяк, так, піраміди схожий, а ви пам'ятаєте, що для Serge Lutens, я в попередніх відео говорила, робить аромат Sheldrake, і ось цей аромат створений сумісно з Sheldrake і Жак Польжем. Тому, можливо, це не випадковість, що костяк оцих троянд в них однаковий. Так, далі. А, ну давайте, якщо вже по трояндах. The Merchant of Venice Divine Rose. Я вже показувала цей дуже гарний флакон. Це лінійка Flame, екстракти тридцять мілілітрів.
А, це, бачите, полум'я свічки або факелу, не знаю, а, з такими з переливами золотистими. Давайте думати, що це муранське скло. Мені хочеться <laughs> думати, що це муранське скло, бо, ну, по стилю це як муранське скло. Таке товстеньке, трохи з жовтими переливами. Боже, як це? От я зараз вдихаю, як це прекрасно. Як це прекрасно. Про що ця троянда? Ця троянда про сливу і троянду. До речі, тут на коробці є перелік, тут, здається, є і шавлія, так, і шавлія, і кориця, уд, який я, звичайно, не відчуваю. Тут, скоріше, білі квіти, скоріше уд, знаєте, просто як такий, а як буде штрих? А, такий самий, знаєте, у цього аромату характер, як у Oud Satin Mood від Куркджана. Там також так дуже яскрава така солодка троянда, в якій заявлений, звичайно, уд, але ми його не відчуваємо. От тут так само. Тобто уд, я просто думаю, він додає глибини. І е, коли я вперше спробувала цей аромат, я про нього вже розказувала, е, це для мене був такий, та це ж класичний Dior Poison, але якщо там про сливу, про темну сливу, солодку, яскраву і туберозу, таку, таку саму характерну яскраву, то те, тут те саме, це той <laughs> самий а, такий, скажімо, омаж пуазону, але класичному, але замість туберози тут троянда. Тобто троянда і слива, а все інше просто цей в букеті, цей аромат, цю ароматну композицію прикрашає. Ну, це дійсно прекрасно, це гучна, характерна, солодка троянда. Вона святкова, вона заявляє про себе. Ось характер, як я вам передала, характер, як Oud Satin Mood від Куркджана, але, звичайно, пахне не так само, просто от характер тої солодкої троянди і характер парфуму він нагадує в тому, в тому напрямку. Я просто обожнюю, обожнюю її, бо це, ну, неймовірно для мене, неймовірно гарний аромат, неймовірно гарна троянда. І нехай десь вона, можливо, повторює класичний пуазон, але вона не звучить як класичний пуазон, просто також от по характеру, знаєте, по красі, по тому захвату, який вона визиває, вона схожа. Далі, давайте покажу від Форда Jasmin Rouge.
В мене досить багато ароматів від Форда. І Jasmin Rouge. Перед тим, як, звичайно, відібрати аромати, я подумала про своїх улюбленців, я підійшла до своїх улюбленців, понюхала їх і намагалася зловити собі себе саме на думці, в який момент в мене виникає ось ця реакція, ось ця емоція, Боже, як це прекрасно. Коли я підходила до інших Фордів, в мене виникали інші емоції. А коли я підійшла і вдихнула оцей аромат, який також в мене серед улюбленців Форда, я подумала, Боже, який прекрасний жасмин. І оце слово прекрасне, оця емоція на красу, на прекрасність аромату, парфуму, і а, привів цей флакон у сьогоднішню добірку. Ну, це дійсно чудовий жасмин. Для когось це дуже лінійний соліфлор, хтось його так сприймає. Я його сприймаю як ніжний, переливчастий, а, такий, наче, знаєте, дуже насичений жасминовий чай, але без цієї чайної нотки. Я не можу навіть я, пояснити це. Як заварюєте трави, та, то у вас немає ем, сприйняття, що ви п'єте чай. Це от, е, <laughs> як то буде, я не знаю, е, українською, коли ви заварюєте трави, що то, <laughs> що то таке, а ви п'єте. Ось, це просто заварений жасмин. І це просто дуже ніжно, дуже витончено і просто прекрасно. Він дуже гарно звучить у шлейфі, коли вітерець, коли тепло і коли вітерець. Влітку я його дуже люблю наносити на себе, на інших, щоб мені пахло. Бо це так приємно і так прекрасно. От він, знаєте, на, на межі, де просто дуже витончено і приємно і прекрасно. Але оця прекрасність в ньому все ж таки присутня. Я не згодна з тим, що він дуже якийсь індольний і прямолінійний, і щільний. Для мене, ну, ну геть ні. Скільки я жасминів раз, різних пробувала, і індольні, і неіндольні, і замасковані, і прямолінійні, і соліфлори. Ну, це парфумерний жасмин. Так, він дуже наближений до, ем, до натуральних запахів, знаєте, не до куща саме, бо натуральний кущ, справжній кущ, він індолить. Тут індольності нема, тут от саме заварений жасмин, коли залишається просто цей прекрасний тонкий жасминовий, скажімо, шлейф.
аромат до вас доноситься. Далі герлени. В мене сьогодні будуть також два герлени. Перше це Анжелік Ангелік. Я весь час забуваю, як її правильно. Анжелік. Angélique Noire. Ох, так, <laughs> як це прекрасно знову. Це Ангеліка, але а, Ангеліка з тонкою, витонченою ваніллю. І це поєднання зеленої Ангеліки і витонченої, трошки алкогольної, такої прозоро дзвінкої ванілі, як у подвійній ванілі від Guerlain, робить цей аромат просто неймовірно прекрасним. Він і затишний, він і ніжний, він і вишуканий, він і смачний, він і елегантний, і він прекрасний. От дійсно прекрасний, це прекрасний запах. Якби все так пахло <laughs> в світі, то це був би просто якийсь світ фей, знаєте, <laughs> фей і єдинорогів. Настільки це просто прекрасна композиція. Це весь мій залишок, який я маю, і тому в мене не підіймається просто рука ним користуватися. Я, мабуть, його три рази на рік на себе зараз наношу, хоча раніше це був мій зимній аромат, просто тому що я боюся, що я залишуся без нього. Можливо, я доберуся до хай вже й нових випусків і обов'язково куплю собі колись флакон, нехай і новий, але поки в мене його нема, то я бережу цей залишок, просто так прикладаюсь доволі часто, бо це просто прекрасно. Він дарує от саме відчуття оцеї краси, це цієї <laughs> прекрасності. Нема такого слова, але в мене сьогодні воно є. І наступний аромат, який я також не втомлюсь вам показувати, це, це Initial, який був спочатку Shalimar Parfum Initial, тепер просто він Initial від Guerlain. Це ірис. От також я вдихаю і думаю, дякую вам, Тьєррі Вассер, за те, що ви створили таку прекрасну композицію. Це дійсно прекрасний парфум. Це затишний, а, такий м'який, пудровий ірис з, з карамеллю, так? Я, от я його сприймаю як карамельний ірис, пудровий, затишний, пухнастий карамельний ірис. Настільки він приємний, настільки він мені створює цей кокон, огортає мене, заспокоює мене, втішає мене, радує мене. І, ну, просто прекрасна, дійсно прекрасна парфумерна композиція.
Ну, от бачите, мені бракує, бракує слів, але своє захоплення я йому вже не раз виказувала. В, залишу на нього свій огляд внизу в описі. І останній аромат на сьогодні — це моя новинка від Acampora Azzurro di Capri. Azzurro di Capri, бачите, це в мене парфумерне масло п'ять мілілітрів. Я недавно також робила на нього огляд і розпаковку шортс знімала, і розказувала вам про нього. Це про білі квіти. Я не можу, я нанесу. Він у мене останній сьогодні, і я нанесу це масло. Воно дуже-дуже стійке, дуже гучне, дифузне, гучне і неймовірно гарне. Це про білі квіти. Я розказувала, що тут білі квіти, головні квіти – це жасмин і апельсиновий цвіт, і у поєднанні вони мені пахнуть такою, <laughs> хотіла сказати, живою, радісною, піднесеною, яскравою, солодкою туберозою. Але, звичайно, це така олфакторна ілюзія, це все ж таки на першому плані апельсиновий цвіт такий радісний, йому допомагає жасмин тут трошки. Я навіть не хочу казати індольності, але оцеї жасминовості, натяк, натяк, лише натяк для, тако, для характеру, знаєте. Боже, ну це просто, це також прекрасно, це найпрекрасніша білоквіткова в композиція, білоквітковий парфум, який я ось на сьогоднішній день зустріла. І я хочу ще знайомитися ближче з іншими парфумами цього бренду, а хоч мускус їх мене і не вразив, але там ще є що досліджувати. І, до речі, щодо цієї консистенції масла, олії, олії, я вам дуже раджу звернути увагу на парфуми у вигляді олії. Вони неймовірно дифузять, їх треба дуже мало. Наприклад, знаю, що на Nasomatto, у Atkinsons є у формі, у формі олії парфуми. Ось, тому показую його, зверніть увагу, хто любить білоквіткові композиції, ось на цей парфум точно зверніть увагу. І сьогодні я дуже <laughs> хотіла б вам показати ще царіни від Ormonde Jayne, але я її сюди не принесла з декількох причин.
Та для мене це також одна з найпрекрасніших, вона має просто тут бути, але ви і так знаєте, що я її дуже люблю. Я і так вам всі вуха прожужжала цією царіною. Ми і так її дуже вже багато обговорювали, я і так її вже вам показувала. Це ірис, це жирненький такий ірис, з якоїсь там, там є повітря, там є зелень, там є витонченість, елегантність. Ми з вами говорили, що цей ем, царину від Ormonde Jayne треба сприймати в шлейфі, бо це ж парфум шлейфу, бо ось там відкривається вся краса. Просто не принесла, тому що, ну, по-перше, ви вже от тако наслухалися, хоча це той парфум, який в мене має бути завжди, ну, на сьогодні я так говорю, який в мене вже є декілька років, який в мене займає а, першість на п'єдесталі найвишуканіших, найпрекрасніших парфумів, але ось таки парадоксально, що його не показую, ну, тому що, тому що, <laughs> тому що так же ви багато про нього слухали, і а, виявилося, що, ну, далеко не для всіх він такий через ірис прекрасний, бо зараз я вам так розказую, він такий прекрасний, такий чудовий, такий, хоч я і попередила, що це суб'єктивно, а потім а, цей ірис такий жирненький, справжній орисбат людей придушить, скажуть, ну що це? Але, ну, це я жартую, звичайно, просто насправді я його забула <laughs> принести. Але він тут має бути. Якщо ви любите ноту ірису, якщо ви любите витончені парфуми, якщо у вас ірис дійсно не лякає, якщо ви любите а, парфуми, де багато повітря, якщо ви важливо саме парфум шлейфу, щоб за вами гарний шлейф був, це, ну, його треба пробувати, з ним треба знайомитися. Звичайно, завжди є шанс того або ризик того, що вам цей парфум не сподобається. Бо нота ірису така, вона досить ризикована, як і нота троянд, наприклад, як я показувала, так оці парфуми. Але що з цим ароматом треба познайомитись, я просто, хоча б у вигляді семплу, я просто <laughs> наголошую і закликаю знайомитись з цариною від Ormonde Jayne. Дякую, що були так довго зі мною, як завжди. Чекаю на ваші прекрасні парфуми у коментарях, і я впевнена, що там знайдеться щось, з чим я досі не знайома, і, можливо, мене чекає нове прекрасне відкриття. Бувайте, побачимось в коментарях. Бережіть себе.